Всім привіт! Мене звати Альона. Знову повертаюся на канал. Знаєте, ніяк не можу все прийти в такий ритм, який я хочу, щоб не відволікатися, щоб постійно знімати, знімати, тому що то погода така була не весняна, зимова, то ось свята були великодні, тепер у нас спека жахлива, просто справжнє літо, така жара, капець. <laughs> Знаєте, начебто і гарно, класно, що жарко, ну, тому що все-таки весною повинно бути тепло, але не так жарко, тому що, ну, це ходиш як варений, постійно хочеться спати, можливо, ще від того, що ми якось ще не звик організм до такої температури, тому фу, <laughs> капець. Але сподіваюсь, що вже нормально повертаюся, буду якось знаходити час, навіть коли там буде знову починатися робота, така як садіння картоплі, тому що зараз вже ось батьки будуть мої на цьому тижні вже садити, тому потрібно їхати допомагати на наступному тижні батьки чоловіка, тому, ну, от всі починають, тому, звичайно, потрібно і цю роботу робити, але все-таки постараюсь, можливо, просто наперед назнімаю відео, щоб вам потім виставляти так, як потрібно. Отже, такий маленький вступ. На фоні ось такі квіточки, нарциси, дуже їх люблю, дуже люблю їх аромат. Зараз якраз їх сезон, я навіть сказала б, що вже вони починають відходити в нас, а зараз тюльпани вже розквітають, тому, сподіваюсь, в наступних відео тут будуть тюльпани. Потрібно буде собі нарвати. Так. І що я хочу вам сьогодні показати. Мені прийшов подаруночок від бренду Bogenia. Хочу вам похвастатись, можна так сказати. Це моя така перша повноцінна співпраця з брендом. Я раніше там вигравала, просто що як конкурси були, і я вигравала, але ось так, щоб, знаєте, бренд прям сам мені написав і запропонував мені прислати свою продукцію, це, можна сказати, вперше. Так, ще був Elfa Shop, Dr. Sante бренд, але там я, в принципі, заповнювала анкету, і мене там із усіх там анкет також відібрали. А тут от прям сам бренд написав і прислав мені такий невеличкий подаруночок, але продукти класні, в мене цих продуктів немає, тому це все новинки для мене. Ще не тестувала, тому що ніколи взагалі було. І так, ця посилка вже в мене стоїть днів, напевно, 4 чи 5. Я ось тільки добралася, щоб вам відзняти. Тому давайте зараз покажу, що тут прийшло.
Так, і почнемо із такої штучки, як спонжик для макіяжу. Ось такий це їх Bogenia, ось написано на упаковочці. Такий самий звичайний спонжик. Я ще не тестувала нічого з, ну, не кісточок, нічого з бренду Bogenia, тому, в принципі, подивись, в принципі, буде дуже цікаво спробувати, як він такий пружненький. Побачимо, як він буде в роботі. <laughs> Ви знаєте, ось нещодавно собі пішла в Аврорі, купила спонжик манго, тому що вже мій потрібно викидувати. І тільки купила, і тут відразу і від Glambee два спонжі в подарунок приїхали, і ось цей. Думаю, поспішила я купувати. Ну, нехай спонжі лишніми не бувають. Далі прислали ось таку штучку. Це, знаєте, як коли у вас якась косметика починає застигати, погано фарбує, то це засіб, щоб розбавляти саме ці продукти. Я знаю, є якась така штучка ну, брендова, що не, ну, коштує, так, знаєте, не дуже бюджетно, але я собі не замовляла. А тепер є, можна сказати, і бюджетна, такі як Makeup Mixing Liquid 10 мл. Ось так виглядає. І тут є із такою з піпеткою. Бачите, воно таке доволі така ріденька, але видно, що воно таке маслянисте. Аромату взагалі ніякого немає, тому хто не любить віддушок, тут нема віддушки. Нічого, буду тестувати. Якраз в мене там є деякі продукти, які вже такі, знаєте, стали підзастигші, тому якраз протестую, як буде цей засіб працювати. Далі, ось така, це у нас серія Матч, і це база під макіяж. Це написано 3 в одному. Мейкап-база для обличчя та тіла із сяйвом, хайлайтер. Ага. Щось цікаве. На літо якраз сяйво я люблю. І на тілі, і ні, ну, на обличчі я б не сказала, що дуже люблю сяйво, але останнім часом, знаєте, якось прям матове-матове обличчя якось вже мені не так подобається. Ось так виглядає флакончик, дуже гарно, знаєте, флакон іде такий, як наче матовий такий. Клас.
Ага, і тут йде, бачите, такою помпою. Думаю, що буде зручно. Так, давайте трошки так прокачати, воно ще новеньке. Ага. Дивіться, вона йде, як і у флакончику, видно, рожева, така ніжно-ніжно-рожева. Із шимером. Так, вона блищить, видно прям шимер. Ой, знаєте, я думаю, що буде прям дуже гарно. Зараз розподілю, побачимо, як воно. Ой, такий аромат приємний. Якийсь, знаєте, квітково-пудровий, якийсь такий. Класно. Ой, шкіра така гладенька. Ой, така прям, ну, класна, така м'якенька, гладенька, така оксамитова і сяє. Не знаю, буде вам видно чи ні на камеру. Бачите, як шкіра сяє. Класно. Думаю, що мені сподобається, але, звичайно, буду тестувати. І ще два продукти в таких упаковочках. Це також серія Match. Це зараз дуже популярні робити рум'яна, скульптори, хайлайтери. В таких упаковках, ось в таких із спонжем. В LN Pro є, в мене є їх рум'яна сяючі в такій упаковці. І, звичайно, саме перше, я так розумію, самий перший бренд, в кого таке з'явилось, це Шарлотта Тілбері, якщо не помиляюся. І всі почали потім повторювати. І мені прийшов ось такий скульптор. Так, зараз подивимось, який відтінок. Так. Liquid Contour, SPF 15, вітамін Е і олія жожоба 15 мл, 01 відтінок. Так, отже, ми вже зрозуміли, тут так само йде on-off, ось тут перекручуємо на... Так. Ага, чому не крутиться? Off.
О, все. Відкрутила. <laughs> Щось трошечки спочатку було незрозуміло. Так, і дивіться. Оп, надавила і продукт видавився. Так, давайте подивимось, який відтінок. Так, ось так виглядає. Доволі теплий. Так, давайте трошки розтушуємо. Ну, бачите, який відтінок він більш все-таки, знаєте, схожий на бронзер. Ну що, я думаю, знаєте, якраз на літо, то на моє <laughs> загорівше обличчя, то буде доволі непогано, при тому, що я вже <laughs> тут трішки загоріла на обличчі. Ой, як SPF не наносила, але така жара, ну, просто неможливо. Тому все одно трошечки, да, засмагла. І другий продукт, також ця серія, і також в такому пакуванні із пуховочкою, це рум'яна. Вони в відтінку 02. Ось так виглядають. Так, пуховочка. Пс. І давайте подивимось. Так. Ой, знаєте, рум'яна такі прям ніжні. Дивіться, який колір. Такий прям рожевий. Дуже багато нанесла. Ну, нічого, вам краще буде видно. Бачите, який відтінок? Прям такий рожевий-рожевий. Ну, мені подобаються от саме такі відтінки рум'ян. Ой, ви не знаєте, я отак рознесла на шкіру і така шкіра оксамитова така стала. Ну, побачимо, побачимо. Буду тестувати <laughs> такі класні засоби ще й в подарунок мені від бренду, тому прям дуже приємно.
Протестую, звичайно, відзніму контент за тестом цього всього. Тому, кому цікаво, то підписуйтесь також на мій Instagram, там я це все виставляю, макіяжі свої, все. І також на TikTok. Я також залишу посилання на TikTok. Я не дуже активна, але інколи все-таки виставляю туди якісь відосики макіяжні саме, чи огляди. Тому ось так. Мені цікаво, вони тінтують ці рум'яна чи ні? Так, я це ще не можу зрозуміти, вони матові, чи вони все-таки трошечки йдуть з блиском. Знаєте, напевно, вони все-таки трохи з блиском ці рум'яна йдуть. Мені так здається. Отже, <clears throat> ось такі у мене були подаруночки. Пишіть, чим ви користувалися з цього всього. І взагалі, знайомі ви з брендом Bogenia. Якщо так, то напишіть, які ваші улюблені засоби. Буде дуже цікаво мені почитати, можливо, щось докупити. Бо в мене ще, ну я не скажу, що дуже багато всього є, але так уже нормально продуктів назбиралося. Але все-таки в них дуже багато новинок вийшло і прям дуже класні, особливо їхні оці всі запечені продукти, ну, дуже зацікавили мене, тому потрібно буде, звичайно, ще і їх протестувати. Всім дякую за вашу активність, за ваші лайки, вподобайки, за ваші підписки. Це дуже-дуже важливо для мене. <laughs> Знаєте, не знімала трошечки відео, вже починаю забалакуватись, тому вибачаюсь. Воно як не знімаєш там якийсь час, там, да навіть днів там 4-3 не знімаєш, і вже якось ти починаєш забуватися, наче як розмовляти правильно. Ну, вибачаюсь, вибачаюсь, ось буду частіше знову знімати і знову приходити в тонус. Ще раз всім дякую і побачимось ми дуже-дуже скоро. Не буду казати точно, яке це буде відео, бо я планую аж два макіяжних відео. Навіть, ну так, два. Тому не знаю, можливо, вони будуть, можливо, ще щось побачимо, на що в мене вистачить часу. Отже, чекайте наступних відео. Дуже-дуже скоро побачимось. Всім па-па!